Привіт, друзі! Ми команда Prosta Stal. Хочемо задати одне запитання. Чи знаєте ви гурт Nord Division? Якщо так, то тільки погляньте на цей ніж. Адже ми випустили колаборацію з відомим реп-гуртом військових з їхнім брендованим лого. Його ми наносимо на піхвах, а також на самому ножі. Але окрім гравіювань Nord Division, можете кастомізувати ніж будь-яким чином. І зараз ми розповімо вам як. Ось це модель Tanto, одна з наших 15 моделей ножів. Тож вибір неймовірно великий. Піхви у неї в оливковому кольорі, але ми також робимо різні кольори піхов. Самі вони мають універсальні отвори, аби можна було вчепити різні види кріплень та аксесуарів. У нас є мусата, кресала. Конкретно на цьому ножі розміщений MOLLE lock, аби ніж надійно тримався на MOLLE платформах. Але також є U-кліпса, вільний підвіс, Tek-Lok та різні аксесуари, які допомагають підтримувати ніж у гостроті та розпалювати багаття. Руків'я з мікарти тут у чорному кольорі. До речі, руків'я також робимо у різних кольорах. Вони можуть бути зеленими, рожевими, різнокольоровими. Ну а стосовно ж самої моделі, то це Танто. Як ми вже зазначали, одна з 15. Всі ножі мають порядковий номер, тож варто ще встигнути забронювати свій. Даний красень покритий чорним захисним полімерним покриттям, який захищає ніж від бруду та корозії. Але також у нас є ще два види покриттів: травлення та полімер тан. Ніж заточувався вручну за допомогою шести ельборових каменів, тож є неймовірно гострим та має неймовірно гарне гравіювання лого Nord Division та вегвізиру з обох сторін. Тож, друзі, якщо сподобалось, пишіть у приватні повідомлення, але зважайте, кількість обмежена. Тож бажаємо усім миру.